Польський уряд прозвітував про те, що перший іспит польське військо здало. Але чи здало польське суспільство тест на опірність до пропаганди?
Але давайте подивимося на 22 лютого чи 24 лютого 22 року, як ми реагували на вкиди інформаційні, які Росія впроваджувала в наш інформаційний простір, на спроби на кібератаки, на різного роду ці загрози. Тобто не завжди кожне суспільство може одразу реагувати так без досвіду. Ми насправді воюємо з Росією з 2014 року. У нас вже виробився певний алгоритм сприйняття інформації, критичне мислення, підхід до джерел. Насправді боротьба з дезінформацією – це гра вдовгу. Нам не треба вестися на заголовки, а треба розбиратися з змістом. І оце головний посил для наших слухачів і читачів. Не вірте заголовкам, перевіряйте інформацію, після цього будете розуміти, де реальність, де брехня.